Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні останній день другого місяця літа. Чому це так важливо, я скажу трішки згодом, а зараз підбиваємо підсумки про найголовніші події інформаційної доби, тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Я вам дякую, як завжди, за те, що ви підтримуєте мою роботу. Отже, що ж, власне, такого сьогодні відбулося дуже актуального, на що варто звернути увагу? Насамперед, до кінця дня з'явилося інтерв'ю Володимира Зеленського французьким засобам масової інформації, зокрема виданню Le Monde. Він там багато чого нового не сказав. Говорилося в тому числі про завершення війни, можливі переговори із Росією, проведення саміту миру за участі Росії. І наголошую на тому, що дійсно такий саміт має проходити разом з Росією, тому що наші західні партнери наполягають, припинення війни не може бути без всіх воюючих сторін. Ну, мається на увазі сторони, яка борониться, це сьогодні ми від російської агресії. Без Росії точно цього, він каже, не може бути. Але в тому числі він сказав і про референдум як один із інструментів вирішення територіальних спорів чи чогось там іншого. Ну, загалом Зеленський сказав дуже це завуальовано, тому я вам зацитую, щоб вже мені не викривлювати його пряму мову. Як же він, власне, це озвучив? Референдум, запитує він, цього має хотіти український народ. Скажу відверто, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справу з Путіним. І для нього буде перемогою, якщо він захопить частину наших територій. Водночас, за словами Зеленського, звільнення усіх територій силою і зброєю коштує нам багато часу і людських життів. Тому ми можемо повернути наші території дипломатичним шляхом. Це не нове, я маю на увазі дипломатичним шляхом, коли він говорить повернення територій. Він про це говорив раніше, неодноразово впродовж кількох місяців. Я вам часто про це розповідаю, дехто дописує, мовляв, я багато звертаю уваги на саме тему переговорів, але це не я звертаю на неї увагу. Це нашу увагу звертають до теми переговорів на найвищому рівні. Про референдум Зеленський говорить практично вперше. Хоча я особисто чув від своїх колег і від окремих політиків про те, що дійсно таке може в Україні бути. Єдине питання, що проведення референдуму потрібно буде узгодити з Конституцією, якщо питання буде торкатися саме території України, і в тому числі із воєнним станом, тому що в умовах воєнного стану ну, проводити якісь плебісцити, ну, в принципі, не можна. Нам це заборонено чинним законодавством, але Зеленський сказав, що навіть він розглядає можливість проведення виборів, якщо війна формально не завершиться. Але зараз усе підходить до того, що до кінця листопада дійсно буде готовий план для переговорів із Росією, який буде погоджений нашими партнерами, він буде переданий до Росії і буде проведений саміт миру. Я все ж таки думаю, що це буде саміт миру не в Швейцарії, так як був установчий, а десь інде, можливо, десь на Близькому Сході. Ну, якщо там ситуація більш-менш буде прийнятна, тому що там коливання дуже серйозні. Я вже вам про них розповідав.
про те, що там знищено двох ватажків, двох різних терористичних угрупувань, які підтримуються режимом Ірану. І це така доволі цікава історія, і вона, як на мене, відбулася за підтримки Сполучених Штатів Америки. Я не буду вам тут багато перерозповідати. Єдине скажу, що знищений ватажок Хезболи і ватажок Хамасу. Ватажок Хамасу знищений у Тегерані, в столиці Ірану, після інавгурації новообраного президента. Детальне відео в мене є на каналі. Воно буквально вийшло перед цим. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться. І також, що стосується ще питання України, територіальної цілісності. Міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг назвав неприпустимими заклики ззовні до України поступитися територіями в обмін на мир із державою-агресором Росією. Підтримую? Абсолютно. Ну тоді питання до Австрії. Ви і чим, яким боком нам допоможете, от саме до Австрії, для того, щоб ми мали більше спроможностей вибивати росіян з території України. Сьогодні з'явилось повідомлення у Bloomberg про те, що до нас прилетіли перші літаки ф шістнадцять. Якщо Австрія нам передасть, ну, пару ескадрилей, ну це було б супер, але вони цього не зроблять. Не зроблять, тому що в них їх немає. Вони після Другої світової війни мають окремий статус в частині армії, мілітаризації і так далі. Себе позиціонують як нейтральні, надають прихисток багатьом олігархам із України, в тому числі із Росії. Там завірилося і засіло дуже багато наших не дуже чистоплотних політиків. Ну, до прикладу, відомий Фірташ, олігарх український, який має купу кримінальних проваджень і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки, вже котрий рік там сидить, і він успішно оперує і управляє бізнесом в Україні. Тому тут риторичне запитання. Австрія, дякуємо за таку позицію. Що конкретно? Ну, на жаль, конкретики від них поки що немає, але все ж таки риторика доволі прийнятна. І також сьогодні е, цікава новина з'явилася у виданні «Політику» про те, що Європейський Союз не зміг е, виступити з єдиною заявою від імені всіх країн-членів щодо результатів виборів у Венесуелі, оскільки Угорщина наклала на неї вето. Це може видаватися дрібницею, друзі, але Угорщина останніми тижнями знаходиться на інформаційному вістрі. Порядки денні кожного дня формуються в різних країнах не без Угорщини. Буквально кілька днів тому ми отримали черговий скандал про те, що Угорщина, Словаччина звернулася до Європейської комісії, керівництва Європейського Союзу з вимогою, аби вони вимагали від України скасування санкцій на постачання російської нафти. Сьогодні навіть е, виступив Шмигаль і сказав, що до нього звертався Фіцо, вони з ним переговорили, прем'єр Словаччини, який не дуже вдоволений тим, що ми заблокували російську нафту до його нафтопереробних заводів, і відповів, ніхто санкції знімати не буде. Ми дали вам час для того, щоб ви диверсифікували джерела постачання після початку широкомасштабного вторгнення. Ви цього не робите, ви не будете отримувати нафти. Якщо Шмигаль такий послідовний буде і надалі, я лише це вітатиму.
І я не виключаю того, що от саме санкційна політика стосовно перекриття а, тієї гілки нафтопроводу «Дружби», яка веде до Словаччини і Угорщини, відбулося за погодженням з Є С. І це добре. Це добре, тому що ми тут зараз із керівництвом Європейського Союзу на одній хвилі. Є С, якщо таке вітає, якщо має можливості це допомагати нам реалізовувати, це означає, що дійсно енергозалежність Європи від Росії суттєво зменшилася. І це якраз те, про що говорить Шмигаль. Я зараз безвідносно до того, я розумію, що ви напишете коментарі, це той самий прем'єр-міністр, про якого Стефанчук сказав, що подібних по ефективності не було в Україні, ми це відсунемо в сторону. Так, така заява вчора пролунала. А от щодо позиції санкційної проти Росії, то такі рішення мали бути ухвалені набагато раніше. І до Росії. Там також сьогодні з'явилася надто цікава новина. Вона мені цікава з точки зору того, як втікали до Росії зрадники, і один із них, колишній народний депутат України Андрій Деркач, який втік з України, перебуває в розшуку, став одним із кандидатів у Російську Раду Федерації від Астраханської області. Ківи не закінчуються на Росії, на превеликий жаль. Багато експертів, політиків, депутатів повтікали туди, ну вони показали своє нутро, власне, цим вони займалися і тут в Україні. Сполучені Штати Америки вирішили призупинити надання Грузії частини допомоги через антидемократичні дії влади, несумісні з прагненням країни членства в Європейському Союзі та НАТО, і вони їм заблокували фінансову допомогу в сумі дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Ну, нібито й небагато, але показово. Справа в тому, що з завтрашнього дня там вступає вже в силу закон про іноагентів. Тепер всі, хто отримує фінансування з-за кордону на ведення своєї діяльності, громадські організації, засоби масової інформації, повинні подати свої дані до спецреєстру. Це точна калька закону, який існує на Росії. Хто потрапив до цього списку, має клеймо іноагентів, і нібито вони діють не в інтересах держави, тобто не в інтересах диктаторського режиму в цій державі. Я скажу так, перекладу на просто людську мову. Було дуже багато протестів в Грузії. Я сподівався, що вони все ж таки виступлять більш рішучіше, радикальніше проти чинної влади, але виявилося, що грузини заслабкі. Хоча акції протестів були на вулицях дуже потужні, вони фактично змирилися з тим, що чинна влада проросійська грузинська впроваджує і продовжує політику, яка йде на користь Росії, це дуже небезпечно. І такий сигнал сьогодні від Штатів їм прилетів. Ну і на сам кінець вам гарну новину повідомлю. Уночі тридцять першого липня Сили оборони завдали удару по складу зберігання озброєння і військової техніки біля російського міста Курськ. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Я сподіваюся, що вони завтра повідомлять, можливо, післязавтра, Про те, що до України таки точно прилетіли літаки еф шістнадцять. Поки що від них офіційного повідомлення не було, про це пише лише західна преса. Можливо, навіть нам ці літаки допомагали минулої ночі збивати численну кількість шахедів якихось інших там менших уже безпілотних літальних апаратів, які виготовляються на Росії. Ну, майже дев'ять десятків. Це дуже багато, <laughs> і скажу чесно, гепало сильно. Спати не давало, але це не найстрашніше. Головне, щоб ніхто не гинув і не страждали цивільні і військові. Нехай їх Бог оберігає, а ми будемо допомагати їм чим можемо. Хто донатить, друзі, донатьте, будь ласка, на свої благодійні фонди, яким ви довіряєте. Це найкраща сьогодні допомога, хто знаходиться в тилу, для наших хлопців, які на передовій боронять наш з вами сон і мир, і мир наших дітей. Звісно, він ще не наступив, війна триває, але сподіваємося і віримо в те, що Україна буде. Хоча, як каже Зеленський, просто не буде. Тут я вам хочу сказати, що його позицію розділяю, що вона, ця ситуація простою не буде. А стосовно формату, ну, будемо дивитися, який план нам запропонує президент до кінця листопада. Підписуйтесь, друзі, коментуйте. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Повірте, я це дуже ціную і шаную, а це можна зробити просто. Ви залишаєте коментар під цим відео, робите будь-яку маніпуляцію, вподобайка. Ну, навіть якщо дизлайк ставите, повірте, я не ображаюсь. Таке також буває, раптом не сподобалося. До речі, напишіть про це в коментарях також. Всіх люблю, ціную, шаную. Дякую, не перемикайтесь. Все буде Україна!